Я вважаю, що ситуація, яка трапилась, повністю провина власниці цього всього дійства, чи як це правильно сказати. Ну, так вона рятувала, так вона допомагала, так вона збирала, але розводити в бойлерній 90 котів і хизуватися цим, розповідати про це, це не є нормально.
Скажіть, будь ласка, в Україні на законодавчому рівні чи регулюється це якось питання? Тобто, якщо ми беремо, до прикладу, цю ситуацію, яка склалася, умовно, я теж можу, типу, розводити котів і також їх тримати в умовній бойлерній, і потім може трапитися якась страшна, страшна ситуація, яка призведе до гибелі тварин, і, по суті, людині нічого за це не буде? Чи як на законодавчому рівні саме в Україні?
У нас немає законодавчого рівня в Україні стосовно цього питання. На жаль, так, будь-яка людина може розводити тварин в будь-яких умовах, тому що коти – це екосистема. Ну, тобто ніхто нічого не може зробити, так.
Угу. Який є найбільш гуманний, нормальний, адекватний спосіб для того, щоб безпритульні тварини не розмножувалися? Тому що це є справді проблемою. Тваринки не можуть самостійно нормально виживати просто посеред вулиці, вони змушені добувати собі їжу своїми силами, внаслідок чого багато котиків, ну навіть, якщо беремо ситуацію, то котиків, тварин гине. Як можна уникнути цієї проблеми?
Стерилізація. Ну, це має бути лише стерилізація. Не всі тварини адаптовані для житла в помешканні. Є коти як ручні, так і дикі. І, ну, дикі тварини можуть спокійно існувати в підвалах, да, на вулиці. Вони не підходять до людей, людина не несе їм шкоди. Так, є вторичні там шкідники, це собаки, машини і так далі. Але, ну, не всі соціалізуються, на жаль, не всі і не всім це ок. Тому стерилізація – це найгуманніший спосіб, який має бути, може бути взагалі в нашому сучасному світі. До того ж, стерилізація має бути не лише на рівні безхатніх тварин, стерилізація має бути на законодавчому рівні і тварин, які не мають там якихось племенних цінностей, да, які не мають дозволу на розведення. Всі домашні тварини також мають бути стерилізовані, лише племінні, тому що таке безконтрольне розмноження тварин потім впливає на те, що тварини безхатні. Ну, тобто виносять котенят або таке інше, підкидають. От, наприклад, як розповідала власниця цього притулку, та, що і просто їх виносили, приносили, підкидали. Це ж все домашні приплоди.
Як ви вважаєте, чому люди так безвідповідально ставляться і до власних тварин? Чому відбувається? Тому що ми сьогодні говорили із ще однією зооволонтеркою, вона наразі перебуває в Німеччині. Ось вона розповідала, що в Європі безпритульних тварин там їх не те, що мало, їх там майже немає. І ми бачимо настільки велику різницю між закордоном і між Україною, саме, власне, в цьому питанні. І тут також можемо пред'являти претензії і до держави, до країни, але так само до свідомості пересічних громадян, я правильно розумію?
Ну, це вірне слово свідомість. Розумієте, у кожної людини, ну, якщо людина розводить, це не означає, що вона їх не любить. Просто в нас різне сприйняття слова відповідальність і те, що ви сказали. <laughs> Тому так. Так, це має бути саме на законодавчому рівні. Тут немає інших питань. Лише коли це буде на законодавчому рівні, лише коли це буде примусово, лише тоді це буде працювати. Поки це лише за бажанням, це люди будуть робити те, як кличе їх серце. Ну, тобто, людина, ну, якщо вона там плодить котеня, це не значить, що вона їх не любить. Вона просто любить котенят. Ну, вона не значить, що вона погана, вона просто несвідома.
І через те, що вона несвідома, можуть відбуватися такі страшні ситуації з тваринами. Тобто, ну, такий ланцюжок. На вашу думку, яке має бути, ну, не те, що, ну, скажімо, покарання, можливо, це штраф, можливо, адміністративне, кримінальне.
Напевно, штраф або адміністративне. Ну, я не вважаю, що це кримінальна відповідальність. Якщо адекватно відноситися до цієї ситуації, без емоцій і так далі, я вважаю, що це має бути штраф або адміністративне покарання. А ще краще штраф, тому що за гроші, ну, це вже матеріальне, і людина вже буде до цього по-іншому відноситись.
І от давайте останнє питання. Як розрізняти притулки? Тобто, які є нормальними, хорошими, яким притулкам можна довіряти, ну і так далі.
Це також суб'єктивне питання, я не можу на нього відповісти. Ну, в притулку має бути обов'язкова зона карантину, він має бути розділений на тварин, які хворіють імунодефіцитом, які хворіють лейкозом, тварини мають перевірятися. Нещеплена тварина не може бути в толпі, в натовпі інших котиків. Да? Ну, тобто вона має бути ізольована, поки вона не пройде там щеплення, можливо, чіпування, так, та тести на звичайні хвороби, які можуть заражати інших тварин. Все це має бути тоді так. Ну, і, звичайно, це має бути своєчасне надання медичної допомоги та нормальне адекватне харчування.
Так, якщо підсумовуючи те, що ви сказали, якщо не можемо, немає поки що врегулювання цього питання на законодавчому рівні, то звертатися до свідомості громадян. Правильно я розумію?
Лише так, лише, да, хоча, ну, вони не розуміють. Ну, якщо так глобально брати питання, дуже часто телефонують люди за котенят, яких ми прилаштовуємо. І перше, ну, основне питання, яке ми задаємо, основною умовою є це стерилізація. І коли ти людину питаєш, а чи плануєте ви стерилізувати? Ні, не планую. А чому? Ну, нехай там родить раз, два. Я ж кажу, а навіщо? Подивіться, скільки на вулиці тварин, навіщо вам ще? Так то ж на вулиці, ми їх не будемо викидати. Ну, вони не розуміють. Їм кажеш, що кожне народжене котенятко в квартирі забирає шанс в того, яке вже народилося на вулиці. Ви забираєте шанс. Так ми не будемо викидати. І все. Ну, ми ж не будемо. Ну, що таке? Що вас не влаштовує? Ми вдома. Ми собі вдома, ми потім роздамо там комусь віддамо, продамо чи щось там зробимо. Все. Ну, в чому питання? Якась неадекватна чи що? Ну, все, це їх реакція. Ну, майже 80% мають саме таку позицію, на жаль.